Epson Workforce E C C сім тисяч – багатофункціональний пристрій А три формату. Ця інноваційна модель пропонує широкий спектр функцій, які роблять її ідеальним вибором для будь-якого офісу. C сім тисяч, представник струменевого друку, має класичну палітру C M Y K. З ес бе пе че вартість друку однієї сторінки виходить неймовірно низькою. Завдяки передовій технології друку Epson C сім тисяч забезпечує вражаючу швидкість. Цей пристрій здатний за хвилину надрукувати до двадцяти п'яти чорно-білих або дванадцяти кольорових сторінок. Є функція автоматичного двостороннього друку документів. Workforce розрахований на великі навантаження до двох тисяч п'ятисот сторінок на місяць. Завдяки технології Precision Core C сім тисяч забезпечує відмінну якість друку. Роздільна здатність чотири тисячі вісімсот на дві тисячі чотириста ді пі ай. Мінімальний розмір краплі три і вісім піколітри. Пристрій друкує без полів в усіх доступних форматах. Формат сканера А три, роздільна здатність тисяча двісті на дві тисячі чотириста ді пі ай. Якщо потрібно сканувати одразу декілька матеріалів, то апарат оснащений пристроєм автоматичного подавання документів. C сім тисяч вміє робити кольорові та чорно-білі копії, швидкість до двадцяти трьох чорно-білих або десяти кольорових сторінок за хвилину А чотири формату. Також є функція автоматичного двостороннього копіювання. Ця модель має декілька лотків, два знаходяться знизу, розраховані по двісті п'ятдесят аркушів кожен. Також окремий лоток формату А три розташований позаду пристрою. Корпус Workforce зроблений з білого матового пластику. Габарити п'ятсот шістнадцять на дев'ятсот сімдесят п'ять на п'ятсот двадцять один міліметр, вага двадцять шість кілограмів. На передній панелі розміщується сенсорний екран розміром десять і дев'ять сантиметрів. C сім тисяч має широкий вибір підключення ю ес бі, Ethernet, Wi-Fi та Wi-Fi Direct. Також є роз'єм для флешок. Друкувати або керувати пристроєм можна через мобільний додаток Epson iPrint. Для безупинного друку Epson Workforce E C C сім тисяч можна перепрошити у безчиповий. Це безумовний плюс, особливо для пристрою, який розрахований на великі обсяги друку. Безчипова прошивка – це економія вашого часу та коштів. Друкуйте без перешкод з безчиповою прошивкою від INKSYSTEM. Користуйтеся витратними матеріалами INKSYSTEM. Ми робимо кольоровий друк доступний кожному.